А я хочу зараз скуштувати ось таку страву. Я робила за рецептом пані Жанни. Вчора вона робила його, і я піддивилася в неї у сторіс і думаю, спробую зробити собі. Має бути смачне. Тут відварене м'ясо, цибулька і заправлено таким соусом. Зараз я його... Постояло в мене воно ніч в холодильнику. Зараз побачимо, що ж це з цим м'яском буде. Зараз буду куштувати. Цибулька така зверху. М'яско куряче. Смакота, воно як у маринаді настоялося, але вже відварене, розумієте? Павлуша, бомба ракета. Пані Жанно, дякую ще за один смачний рецепт.
Всім привіт! Кавуся номер 1. Оце я сьогодні спала, ой, як сурок. А що за 2 дні натомилася і вставала рано, так вчора ще й 9 годин не було вечора, як я вже все. Кажу: дідуля, я пішла спать, бо не витримую. І оце тільки встала, гарно спала. Слава Богу. Всім хорошого дня, хорошого настрою, легенького понеділка і смачної кавусі. На дворі холодно. Капюшон наділа не тільки, щоб 220 <laughs> приховати, а ще й холодно на дворі. Он вчора Ванін брат від нас, як їхали додому, так по дорозі такий дощ, ну скільки тут кілометрів, 30, мабуть, до них, чи 25, я вже забула. Такий дощ по дорозі, що ставали, де ці дворники не вспівали розмітати. А в нас тільки покрапав вечором і все. Оце таке. Ну що ж, ну а зато холодно, дуже холодно. Але пишуть, що ще потепліє, ще буде і жарко.
Кажуть, щоб відчути Дубай, треба сісти в літак. Я ж знайшла свій коротший шлях. Якобс Dubai Chocolate Time Cappuccino. Уяви, ти вдома на кухні, паркінгу чи, можливо, зупинці, і раптом у руках опиняється чашка з високою ніжною пінкою, молочно-шоколадним смаком і ароматом, який переносить у східну казку. Просто додаєш воду і все, сонце, пісок, відчуття розкоші вже тут.
І головне, Dubai Chocolate Style Cappuccino – лови фісташковий вайб. Можеш обрати гарячий варіант для затишку чи додати лід і насолоджуватись прохолодою, як на курорті. Jacobs Dubai Chocolate Style Cappuccino – це мій особливий ритуал серед буденності, моя подорож без квитків. А тепер твоя черга. Яке твоє найнеочікуваніше місце для Дубаю? Поділись ним і створи свій власний фісташковий вайб разом з Jacobs.
Поки в Києві запланував зустріч з дуже цікавою людиною. Спілкувався з ним в інстаграмі, спостерігав за ним. А це на цей раз вирішив зустрітися, познайомитись особисто. Людина, яка володіє колосальною інформацією, величезним досвідом. Тому спостерігайте, думаю, вам сподобається також. Мені дуже приємно зустрітися з чотирикратним чемпіоном України по бодібілдингу. Дуже часто за тобою спостерігаю, багато цікавого показуєш, завжди відгукуєшся на мої повідомлення, консультуєш, дуже тобі за це дякую. А тим паче зараз ти ведеш онлайн-супровід. Я вирішив спробувати.
Радий, що Олег зайшов на формат онлайн-супроводу. Це найпопулярніший формат тренування та загалом ведення до результату від мене. Але так сталося, що Олег у Києві зараз, і ми не могли не зустрітися. І я ловлю таку можливість, ми потренуємо Олега сьогодні в залі, дамо зрозуміти, що таке справжнє тренування, і дамо багато технічних фішечок, яких він не знав. Тому що у Олега бекграунд по тренуванням серйозний, 5 років, да? 5, я не помиляюсь.
Так.
Да, і є, я думаю, над чим попрацювати і що ще додатково дати від себе, тому що фішечок у мене дуже багато.
Скажи, будь ласка, ось цю таблицю ти всю маєш заповнити моїми якимись даними, так?
Так, це стартова анкета, по суті, яку я в ході опитування буду заповнювати для того, щоб сформувати для тебе максимально ефективний план, який буде працювати з самого старту вже нашої роботи.
А як ти до цього прийшов? Скільки часу тебе це зайняло?
Ну, насправді я займаюся більше 12 років бодібілдингом, дійшов до статусу чотирьохкратного чемпіона України, IFBB Pro, професіонала бодібілдингу, але потім зрозумів, що моє покликання – це тренерство, і більше кайфую я від того, коли люди досягають цілі з моєю допомогою, радіють життю від покращеної форми.
А багато людей вже дійшло до точки Б?
Ну, результативних кейсів, які зафіксовані, у нас більше 200, це там, де дійсно люди вдячні, з відгуками, із фотками до після. Наразі я і проводжу своє навчання для тренерів, для того, щоб ще більше мої знання доторкнулися до людей, котрі хочуть досягти. Гантелі притягнув тридцятки, щоб було хоч з чимось працювати.
<laughs> Прямо.
Ну, секунду, трошки опущу. Ага. Тримай кулаки на рівні плеча, трошки вище. Да, але при цьому лопатки зібрані міцно і груди підняті ближче один до одного. Да, ось так. То під кінець то плюс одна і достатньо. Прогрес ми відслідковуємо візуально. Ну, як я це роблю, по візуальній картинці я бачу, як по пропорціям вирівнюється твоє тіло. А ваги – це як побочний ефект просто. Вони самі потихеньку будуть підростати в кожній вправі.
Ага.
Це як додатковий момент.
Тобто ми не женемося взагалі за вагою?
Ні, взагалі ні, треба з неї фокус повністю брати. Це просто як інструмент.
Понял.
Ми її підбираємо точно, от як зараз, на останній підхід, і просто з нею викладаємось до відмови.
Я зрозумів.
І один. Супер. Є. Давай наступний підхід, скільки додамо?
Та давай десятку.
Десятки, да?
Це буде 80 вже?
Ага.
Давай п'ятерку.
Давай. Витисни зразу вниз. Два. Один. Так. Шість. Лікті. І щоб в піковій точці кулаки.
Скажи, будь ласка, скільки ти таких тренувань персональних проводиш за день?
Зараз проводжу небагато, це така більш преміальна послуга. Все-таки основний фокус на онлайн-супроводі. До цього формату може доторкнутися кожен абсолютно.
Тобто, грубо кажучи, ти зараз персональне тренування майже не проводиш?
Ну, насправді так, тому що саме супровід, це можна робити онлайн, це є найефективнішим варіантом. Тренування це, як правило, 30-40% від загального прогресу становлять. А от робота із харчуванням, із режимом дня, із прийомом необхідних добавок, контролем організму, ось це те, від чого переважно залежить прогрес. Ось персоналка – це тільки стимул для того, щоб відбувалися якісь зміни. А далі потрібно відновлюватися правильним чином. Ось цей всей режим я створюю на онлайн-супроводі.
Антон, наскільки я знаю, ти можеш бути корисний не тільки для мене, а й для моєї аудиторії. Розкажи, будь ласка, що ще додатково ти можеш надати для них, можливо, для схуднення чи набору якоїсь м'язової маси?
Так, як у кожного поважаючого професіонала, у мене є і безкоштовні продукти. Це гайди по схудненню і по набору маси. Це список порад в тому чи іншому ключі, який, притримуючись, ви точно будете досягати успіху. Тому можна написати кодове слово мені в Дірект, схуднення або набір маси, і отримати гайд по схудненню або по набору абсолютно безкоштовно.
А серед тих, хто підпишеться, отримає гайд, розіграється ще й безкоштовна персональна онлайн-консультація від Антона. Тому, будь ласка, переходьте і підписуйтесь.
Буду чекати всіх бажаючих у себе в блозі.
В Британії як шукати спонсора? Є групи і в Вайбері, є групи і в, я не знаю, в телеграм-каналі немає. Є групи в Фейсбуці і є групи в Вайбері. Британські групи, шукайте британські групи і просіть, шукайте спонсора, який вам відкриє візу і возьме до себе на півроку жити. Якщо ви пенсійного віку, якщо вам 67 років є, то вам тут буде платитися пенсія 850 фунтів. Це непогані кошти, це гарні кошти. Якщо ще й півроку будете жити безкоштовно і ці кошти трошечки собі відкладете, то завтра оскільки буде ваш ефір? Я не можу, мабуть, він буде у мене, піду я на прогулянку, хочу в парки з вами поговорити в парку, ну, не знаю. У нас 2 години різниці. Я десь піду годин, може, в 6, це вас буде в 8. Може, я піду в 7, це вас. Я перед тим скажу вам Інстаграм, тому підписуйтесь. Дякую, дякую вам, добра, здоров'я, всього найкращого. А так обов'язково якось завтра треба мені обдумати просто, тому що коли собі набираєш товар, я можу запутатися. А я отак зроблю. Собі ми скупимося і загрузимо машину. І він мене зачекає, а я на 12 фунтів зайду і куплю вам в Lidl. Ну, не вам, а собі, а вам просто покажу, що я зможу купити.
Дівчата, літо цього року було дуже спекотне, тут же вологість, це ж острів. <laughs> Море Норвежське омиває, і океан, тому вологість дуже велика. Вже 30 тут дихати нічим. Літо було дуже спекотне і дощів практично не було. Мені от всі казали, що Лондон, ну, Британія, туманний Альбіон і сиро. Ні, не вірте нікому. Можливо, вже в погоді якісь зміни. Земля протестує війнам, все де щось змінюється. Тому ні, погода тут шикарна. Я навпаки, жари мені важко зараз жару переносить. Собачки теж жару важко переносять. В інстаграмі Кумушки Леночка. Кумушки Леночка, так убивайте. А зима так, як осінь у нас. Цвітуть квіти, зелені дерева, деякі скидають листки, але тут уже на початку лютому, в кінці січня, вже починає все зеленіти. Наталочка, я вас чекаю в інстаграм. Мене там також цікаво. Не страшно шукати спонсора в інтернеті, щоб не попасти в халепу. А в яку ви халепу попадете? Там же гроші платити не потрібно. Якщо ви знайдете спонсора, ви їдете в Київ, у візовий центр, подаєте все, а потім візу забираєте вже в Польщі, в Варшаві, і їдете прямо до спонсора. Ну, я не знаю, як халепи. Ну, тут уже я вам не можу сказати, а де його шукати? Тільки ж так і шукаємо. Хто храпить? Шорті храпіла. Тільки ж так і шукають. А як шукають? Ну, може, в кого які знайомі, я не знаю. Це мої ноги, це моя Ася, то моя Боня. А Ася ось, це Шорті. Уже скоро буду годувати, так що за халепу я вам сказати не можу. У нас працює перукар, то вона, ну як в халепу, візу відкрили, а в житлі відмовив, уже по дорозі до Лондону. Ну і нічого, вони знайшли одну кімнату із сином і проживають. Це в нас 4 собачки було важко. Оце все, я в Англії. Самі розумієте, родина, де 4 тварини, вона ще кицька була. А так як 2 чоловіки чи одна людина, ну яка може бути халепа? Для одної знайти кімнату за 600 фунтів дуже легко. Можна ж роботу знайти, можна по 3, по 2 години йти на роботу. Я виїхала. Ксенія, ми виїхали вже 2 роки як.
Ми виїхали раз в грудні, просто на той період, поки вимикають світло. Я в березні повернулася на роботу, доньку приїхала, забрала в травні з собачками. І почало вже в нас тоді все на підступах до Києва, що ми собакам виписували заспокійливе. І тоді вже, ну, і схвилювався за нас син, і ми вже тоді вирішили їхати. Їхати, бо ну що, нічого гарного вирішили, що не висидимо. І ми вже в жовтні, ось 3 жовтня буде 2 роки, як ми в Лондоні. Проще було попасти в Англію на початку війни. З березня місяця почалось спонсорство. Дякую, Наталочка, дякую. Мені приємно. У мене є, ну, дивіться, які в мене британські групи. Я в Фейсбук заходжу і я так багатьом давала, і, ну, люди знаходили, але це було давнішенько. Не скажу, що це було на початку. Українці в Лондоні, українці в Великій Британії. Вам же не принципово в Лондон попасти. Українці в Лондоні, українці в Великій Британії. І там пишете пост. Я там така-то, така-то, хочу поїхати, живу то там-то, там-то. В поисковичку нажимаєте і шукаєте. Ви часто в Лондоні чуєте українську мову? Дуже часто. Дуже-дуже. Ось навіть поруч сусіди в нас, чоловіки робили, щось будували в сусідів, то Западна Україна. Українські магазини, ось біля мене поруч погрібок, українські продукти, теж українська мова. Так що української мови дуже-дуже-дуже багато. Ви мене зрозуміли, в поисковичку в Фейсбуці шукаєте і знаходите. Так само і в Viber шукаєте. Хто хоче дуже, той... Так, на початку було проще, набагато проще. А зараз вже ж трошечки. Це літаки, так, біля нас недалеко цей аеропорт Хітроу. Самий великий аеропорт Європи чи що, щось таке. Ну, він дуже громезний. Я туди прилітала у травні того року по доньку. Це страх. Поїзда всередині їздять. Злякалась, як зайшло. Взагалі літати недавно тільки навчилась. Боялася аеропортів дуже. А тепер, звісно, а тепер я можу. Ну, все одно кожного разу хвилююсь. У нас же ці візи резидент Британії, вони годні до 24-го року, а зараз вони в електронному форматі. І цей електронний формат треба шукати в телефоні. І це треба, щоб був гарний інтернет. А коли ти хвилюєшся, це отак у тебе все. В Торонто дуже подобається, працюють стоматологи. Ну і правильно, що хай подобається, хай живуть. Зараз невідомо, що буде далі і як буде далі. Тому Знаєте, в Велику Вітчизняну війну також дуже багато людей емігрувало на той час Радянського Союзу. Люди їхали далеко і в Австралію, добирались по 3-4 місяці. У людей же не було інтернету, не було інформації такої, як зараз люди знають це все. Їхали, а потім особисто я знаю, у нас жінка жила в селі, в неї сестра була в Канаді, виїхала під час Великої Вітчизняної, їй допомагала весь час. Тоді ще знаю, у нас тетя Віра в садочку робила кухарем, коли я прийшла в садочок на роботу. В неї сестра була в Америці, також Червоним Хрестом сюди пересилались їй допомога, посилки. Так що, ну, в Велику Вітчизняну також дуже багато людей поїхало з Радянського Союзу і живуть за кордоном. Так що, ну, так складається. Хто як вирішує свою долю. На чужині теж не дуже мед. Ну, вирішилось так, вирішилось. Нічого не зробиш. Вмикаю я картоплю, бо так я буду балакати, і мої приїдуть. А я без картоплі будуть. А що вона бистро, швиденько. Собаки ще сплять, їсти не просять, тому що з вами побуду трошечки. Побазікаю. Щось мені кума не дзвонить сьогодні. Дітки дома, видно, виходний же ж зайнята. І я картоплю тушкую, хліб печу, хазяйка. Я хліб давно не печу. Пекла, як того разу була. Щось син мені каже, тут не можна в Лондоні купити смачного хліба. Зараз думаю, куди вони дивилися? Тут смачний хліб, і булочна біля нас, пекарня рядом, і німецький хліб возять, точно такий, як наш в Україні. Не туди дивилися. Ну, мало що, як тільки приїхав. Британські новини я ж не понімаю. Інколи підсідаю з переводчиком, але воно, ви знаєте, переводи зовсім же ж якось, ну, незрозуміло. Тому нічого не можу сказати. Взагалі, ну я ж не, ну, самі розумієте. Взагалі, те, наскільки я розумію, то, ну, не завтра точно. І не скоро точно. А дуже б хотілося. Дуже б хотілося, що перемовини там якісь, здається, будуть. Дуже б хотілося, щоб домовилися, щоб нарешті вже якось дипломатично. Вже якось дипломатично.
Мене і той турбує Інстаграм, підожде. Всім би дуже цього хотілося, всім, дівчат, уже всі дуже втомлені, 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 багато брехні, багато відкривається скільки всякої брехні, що вже не віриш нікому. Вірю, вже сил нема терпіти це життя. Вірю, вірю, вірю. Що тому їм вистачає і гасить кредит, і платить за житло в Шотландії, і житище. А зарплати приблизно мінімалка, вона така і є, 12 фунтів година. Я там казала в перший раз, як виходила в прямий ефір, здається, я завтра, ми повинні, якщо все добре, їхати на закупи, то я візьму спеціально 12 фунтів, покажу вам, і що я зможу купити на чек 12 фунтів в магазині Lidl. Це сам, ну, дешевий супермаркет, типа нашого АТБ. От що я на 12 фунтів? 12 фунтів – це час роботи в Британії. Але Оксана в нас отримує 17 фунтів. Та, що в нас ходить, прибирає. Це саме мінімальна зарплата 12. От я наберу спеціально товар і покажу вам, що можна купити. Ну, це не буде прямий ефір, тому що ми ж собі будемо скуплятися. Я спеціально візьму 12 фунтів, візьму маленьку корзиночку і за неї. А в гривнях скільки це? Я не знаю зараз курс. Був і 59 навіть, був і 58, був і 52. Не знаю. Прирівняно 1 гривня, я востаннє колись була в Україні, було 58. А у 56 вже впав, значить. Було 52. Як попасти пенсіонеру до вас жити? До мене особисто <laughs> чи в Британію? Вам треба шукати спонсора, який вам відкриє візу. І що можна купити? Ну, от завтра подивимося, що я куплю, я вам покажу. Тільки я не в прямому ефірі покажу, тому що в прямому ефірі, ви ж розумієте, це магазин. Я чек вам покажу. Подивитесь, що я куплю на 12 фунтів. За час роботи в Британії, що я зможу купити. Я скуплюсь, скупимося ми з сином, чи я з сином поїду. Він посидить в машині, а я візьму тележечку, включу вам відео і зніму.